Когут із м'ячем, Когут навішує штрафний майданчик. Тут пропускають м'яч всі гравці Львова! І забиває Едуард Сарапій! Знову якісь божевільні помилки в захисті ПФК Львів. Як так можна грати? Як так можна грати у захисті? Олександр Рибка. Його дуже шкода у цьому епізоді. Він бився просто як лев, але інші гравці Львова левами зараз не були. Давайте ще раз дивитися. Кутовий. Кузик далеко вибити не зміг. Підхоплює м'яч Когут. Підхоплює, виходить на непогану позицію для передачі. А що тут робить Никитюк і Дитятьєв? Ну як? Обидва м'яч просто пропускають. Ну, Дитятьєв був впевнений, що Никитюк зіграє. А Никитюк якось в останній момент від м'яча ухилився в цьому епізоді.